На Майдані Незалежності сьогодні вшанували двох героїв, які загинули за Україну. двадцятирічного рівнянина Богдана Дзедзелю та тридцятитрьохрічного члена Інтернаціонального легіону територіальної оборони України Кшиштофа Тифеля. Більше про наших захисників пропонуємо глянути далі. Обидва військові, обидва боролися за Україну до останньої каплі крові, обидва такі молоді. Рівнянин Богдан Дзедзеля з дитинства мріяв бути десантником, задивлявся на хлопців у військовій формі. Тож по закінченню школи не квапився обирати виш, говорив, що спершу піде служити в армію.
Те, що він на війні, я знала, тому що ну, в нас такий клас був, ми з батьками спілкуємося, і з мамою Богдана я спілкувалася так ближче. Я знала, що він пішов захищати.
Коли Богданові було лише вісімнадцять, він підписав свій перший контракт, був десантником. У дві тисячі двадцятому – двадцять першому був в зоні ООС, а після того постійно говорив, що мріє вивчитися на бойового медика.
Я не так з ним тісно спілкувався, я тільки по фотографіях в соцмережах бачив, що він хоче бути військовим, дивився пости мами, яка постила постійно, що син службовий, що син воює, що син герой.
На початку війни їхній батальйон був в Миколаєві, саме по плану їх переводили на схід.
Знала від першого дня, що він безвісти пропав. Ну і всі ці місяці ми, ми були разом з Іваною Леонідівною в міру можливості.
Останній раз Богдан виходив на зв'язок із мамою вісімнадцятого березня. Останніми словами, які вона почула від єдиного сина, були: «Мамуль, люблю тебе, все буде Україна».
Дев'ять місяців серце розривалось. Того героя, який сказав: мамо, не плач, бо я на Україні. Я тут, на своїй землі. Україна понад усе, і я не можу її не захищати, бо я син не тільки твій, але і своєї землі.
дев'ятнадцятого березня їхню колону обстріляли росіяни. Богдан, на жаль, помер від великої крововтрати, хоча й встиг накласти собі джгут, турнікет, зробити знеболююче, але, як говорять його побратими, змушені були залишити, оскільки був жахливий обстріл, він та ще один побратим залишились пораненими в полі.
Снігурівка довгий час була під окупацією. Це дев'ять місяців пекельного чекання та пошуків. Мати надіялась, що син живий у полоні. Солдатові Богдану Дзедзелі назавжди лишиться двадцять років.
Я вчора передивлялася фотографії, Думала зробити пост. І ви знаєте, на всіх фотографіях Богдан посміхається. Ось такий він був. Він був такою душею компанії позитивною, він вмів розсмішити, він вмів підтримати, і таким він був весь час.
Попрощалися у Рівному із польським добровольцем, який навчав бійців Т Р О у Рівному.
Go nie interesowały деньги.
Кристофер не за гроші пішов сюди, він хотів, я докажу, він хотів показати, він був інструктор, і ка- і показати на праці, на, на ділі. І він сказав, я знаю е, його вислів Кристофа, якщо, який я інструктор, якщо я не покажу на ділі, тому що навчив. І Кристоф по своєму серці пішов. Він не, не захищать там е, щось своє, але його серце покликало на війну.
До Рівного Кшиштоф Тифель прибув двадцять шостого квітня разом з іншими іноземцями. Тут він підготував багатьох вояків, але крім тренування хотів безпосередньо захищати людей. Тому сам вирішив їхати на передову, адже захищав головне – людей, незалежність і свободу.
Він був досвідченим інструктором і е, настільки він полюбив наше місто Рівне, що заповів своїм рідним: навіть якщо я загину, то обов'язково частину пороху мого тіла має бути захованим в Рівному.
Член Інтернаціонального легіону територіальної оборони України Кшиштоф Тифель загинув під Бахмутом четвертого грудня. За бажанням рідних тіло захисника України піддали кремації, а поховають його, як того хотів сам герой, у Рівному.
Один і другий побачили десь на сході, тут в Рівному людей, які нуждаються в допомозі. І віддали, що тільки можна віддати на цій землі. Віддали своє життя.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.